Продовжимо боротьбу зі стереотипами про арка тендітна фігня і боїться бруду. Росіянам можна не дивитися, тому що вам що в лоб, що по лбу, все рівно совєтського качества, совєтська надіжність. Так от вгадайте, про яку зброю, про АК чи арку я зараз буду казати. Безумовно, це військова зброя, безумовно, використовую виключно армійський набій. Останні три-чотири місяці вона, так сталося, не чистилась взагалі, при цьому настріляла з різними перервами до двох тисяч патронів і жодних питань не виникає. Взагалі ніяких проблем у власника не виникло. Він її приніс просто почистити. Подивіться. Я думаю, ви вже здогадалися, що зараз ми говоримо з вами про військовий Daniel Defense. Дивіться, от в цьому місці, десь там під брудом, має бути дві літери Д Д. Їх, в принципі, немає. Ми, безумовно, відчистимо все це. Спробуйте так зробити з Калашниковим.